Розділ сімнадцятий. Ісус сказав учням своїм: «Неможливо, щоб спокуси не прийшли, але горе тому, через кого вони приходять. Краще було б такому, щоб млинове жорно повісити йому на шию і вкинути в море, ніж щоб він спокусив одного з малих цих. Пильнуйте ж за собою. Якщо брат твій провиниться проти тебе, застережи його, і якщо він покається, прости йому. І коли сім разів у день згрішить проти тебе, і сім разів у день він звернеться до тебе, кажучи: «Каюся», прости йому. Апостоли сказали Господові: «Збільш віру нашу». Господь відповів: «Коли б ви мали віру, як зерно гірчичне, і сказали б смоковниці цій: «Вирвись з коренем і пересадися в море», то й послухала б вас. Хто з вас, маючи слугу, котрий оре чи пасе, коли прийде з поля, скаже йому: «Йди, зараз же сідай до столу»? Навпаки, чи не скаже йому: «Приготуй мені вечерю, підпережися і прислуговуй мені, поки я буду їсти і пити, а потім ти сам будеш їсти і пити»? Чи буде він дякувати слузі тому за те, що виконав наказ? Не думаю. Так само і ви. Коли виконаєте все наказане вам, то кажіть: «Ми слуги, і ми не заслуговуємо похвали, бо виконали лише те, що повинні були зробити». Одного разу, як він ішов у Єрусалим, то проходив поміж Самарією і Галілеєю. І коли він входив в одне село, зустріли його десять чоловіків прокажених, що стояли здалека і голосно кричали: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» І, побачивши їх, він сказав їм: «Підіть, покажіться священикам». І коли вони йшли, то очистилися. Один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся і сильним голосом прославляв Бога. Він припав лицем до ніг Ісуса, дякуючи йому, а був він самарянин. Ісус сказав: «Чи не десять очистилися? Де ж дев'ять? Чому ж вони не повернулися віддати хвалу Богові, крім цього чужинця?» І сказав йому: «Встань і йди, віра твоя спасла тебе». На запитання фарисеїв, коли прийде Царство Боже, Ісус відповів: «Царство Боже не прийде помітно, і не скажуть: ось воно тут, або ось там, бо Царство Боже всередині вас». Він сказав також учням: Настануть дні, коли ви побажаєте побачити хоч один день мене, та не побачите, і скажуть вам: ось він тут, чи ось він там, не йдіть і не біжіть. Бо як блискавка, блиснувши від одного краю неба, освітлює до другого краю неба, так буде й тоді, коли я прийду свого дня. Але передусім належить мені багато постраждати й бути відкинутим цим родом. І як було в дні Ноя, так буде і в дні мого приходу. Тоді також люди їли, пили, женилися, заміж виходили, аж до того дня, коли Ной увійшов у ковчег і настав потоп та погубив усіх. Так само, як було й у дні Лота. Їли, пили, торгували, купували, садили, будували. А в день, коли Лот вийшов із Содома, линув вогонь із сіркою з неба й усіх знищив. Так буде того дня, коли я прийду. Того дня, хто буде на покрівлі, а речі його в домі, нехай не сходить узяти їх, і хто буде в полі, нехай не вертається назад. Пам'ятайте, що сталося з Лотовою дружиною. Хто намагатиметься зберегти своє життя, той погубить його, а хто погубить його, той збереже його. Кажу вам, тієї ночі будуть двоє в одному ліжку, один буде взятий, а інший залишений. Дві будуть молоти разом, одна буде взята, а інша залишена. Двоє будуть у полі, один буде взятий, а інший залишений. І запитали його: «Де, Господи?» А він відповів: «Де труп, там зберуться стерв'ятники».